Всім привіт, мої любі друзі! Всіх вас з Новим роком! Ху-ху! Що ж, всіх вас з Новим, з Новим роком. І зараз буде моє новорічне звернення. Хоч кому воно потрібне. А, так от. Коротше, всім українцям бажаю мирного неба і світла. А е, жителям Белгороду бажаю, знаєте що? Теж мирного неба. І, ну, а жителям Донбасу я бажаю води. Е, ну так от. Всіх вас з Новим роком. Всім вам дякую за аж вісімдесят п'ять чи вісімдесят шість підписників. Я не дивився. Е, дуже вам дякую за це. За цей новий рік ми, е, ви мені допомогли добити аж вісімдесят шість підписників. Згоден, це дуже багато. Не думаю. Е, ну так от. Всіх вас з Новим роком і всім па-па!